Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Світ Цитрус. На дворі лютий місяць, нарешті у нас вийшло сонечко. Як би я не любив зиму, від неї нікуди не дітися, але коли у нас мороз, зараз конкретно мінус дев'ять, то в теплиці от у мене зараз плюс дванадцять, і сонечко, в морози у нас сонечко, нарешті. Сьогодні в такий трошки сонячний день хочу я позбирати всі мандарини Уншиу, які треба було позбирати ще три місяці тому. І тому сьогодні саме дуже важливо подивитися на стан плодів. Тобто плоди перевисили по три місяці майже. Ну, вони у мене в жовтні, в кінці жовтня вже достигли, умовно кажучи, в більшості. Тому будемо знімати і будемо дивитися. Одразу в кадр, раз я так уже йшов, потрапляє у нас планеліна. Планеліна в цьому році у мене достигла саме перша, тому що трошки вона була на вулиці. І через те, що вона була на вулиці, вона вібрала найбільше сонечка і достигла саме перша. Пару плодів ми знімали ще у листопаді. Три штучки лишилося ще. Зараз ми їх знімемо і покладемо до нашої тарілочки. Так, мандаринки зрізали. Це у нас планеліна. Йдемо далі до наступного уншиву. А наступний у нас це Калінін п'ять, щорічний рекордсмен по плодоношенню. Також давно вже достиг. Також його будемо знімати. Тут плодів побільше, шість чи сім штук, десь за листям сховано. Тому також його будемо зрізати. Що він, що планеліна на цитрумело. Взагалі сьогодні, так скажу, всі, всі мандарини групи Уншиу, вони щеплені були на цитрумело. Тому, можна сказати, в однакових умовах на однаковій підщепі. Будемо дивитися стан плодів, смакувати різних уншиу. Так, друзі, з тією кількістю мандаринів, які виходить збирати, я боюся, що моєї тарілочки сьогодні навіть і не вистачить. Прийдеться просто відкласти основну частинку, для того, щоб, по-перше, не припутати. Ну, а по-друге, зробити порівняльну таку дегустацію в розрізі. Ну, взагалі дуже гарні мандаринки, повністю стиглі. Далі в хащах пробираємося. І що в мене тут? А тут у мене ставимо мандаринки. Мандаринк Сішань. Повністю увішаний мандаринами. Його тут, мабуть, три, шість, вісім мандаринок на досить невеличкій рослинці. Вона сантиметрів сімдесят, і то того, що я попід, попідв'язував гілки, які скажімо так, опускаються донизу. От, знімемо її. І це, до речі, один із моїх таких фаворитних сортів наряду з Міягавою два нуль. Дуже цікава завжди кислиночка у цього мандаринчику. Отак от це, друзі, все виглядає. Дуже тісно в теплиці. І насправді вже дуже важка тарілка. От. В променях сонечка. Шикарні домашні мандаринки. Я не знаю, група Уншиу останнім часом мені дуже подобається останні роки. Я, всі, хто знає, я взагалі більше полюбляю гібридні мандарини, але врожайність, звичайно, Уншиу групи – це щось неймовірне. І це не лише моя думка, багато цитрусоводів особливо зараз звертають на ранні сорти Уншиу увагу, тому що вони достигають ще отримуючи максимальну кількість сонечка. Хто у нас? Мацаяма. Перше повноцінне плодоношення. Один мандаринчик відвалився сам. Ще на рослинці раз, два, три, чотири, тобто всього п'ять мандаринчиків було. Рослинка також досить невеличка, в шестилітровому горщику. Все, як завжди, на цитрумело. Минулого року, якщо не помиляюсь, був один плодик, але по одному не судять, тому сьогодні будемо судити по декільком плодам. Також один із ранніх мандаринів вважається. Але знову ж таки, от хочу просто наголосити на ранньостиглості і оцих всіх моментах. Дивіться, якщо весна у нас починається, умовно кажучи, у лютому, якщо буде сонячний лютий, то цитруси прокинуться раніше, вони почнуть квітнути, почнуть рости раніше. І відповідно, і сам цей процес закінчиться раніше. Тобто, як це було минулого року, також був теплий лютий, теплий березень, сонячний, я вже в березні виносив інжири на вулицю, хто пам'ятає. І, відповідно, всі цитруси майже достигли у нас у жовтні, щось у листопаді, а щось навіть у вересні вже постигло. От, просто, щоб ви розуміли, вони стигнуть майже всі одночасно. Ну, там є відмінність тиждень, два, але просто для розуміння, всі на одній підщепі, всі в однакових умовах. Але один рік у мене все достигає у жовтні, один рік у грудні, а один рік навіть у січні. І це все залежить від того, яка у нас весна, яке літо, яке було підживлення протягом року, а не так, що просто ви придбали якийсь там суперранній сорт, а по факту він у вас буде, ну, якщо це кімнатні умови, звичайний, тобто він буде ближче до Нового року стигнути. Тут все ще й залежить від того, які умови, коли починається весна і так далі, і так далі. Тобто не хочу повторюватися, але це все, ну, прям вкрай важливо для розуміння ранньостиглості, тому що цей е, параметр, ранньостиглість, взагалі більше має відношення до мабуть, відкритого ґрунту або отаких от, от теплиць, навіть не таких, а більш траншейних, де потрібно, щоб мандаринки визрівали до сильних холодів. От якось так, друзі. Таким чином виглядають деякі зрізані, а деякі навіть самі відвалилися мандаринки. Приніс я ще дощечку, бо воно реально просто все не вміститься, для того, щоб його навіть порізати навіть по парі штучок. І йдемо далі. Далі у нас тут Сайгон двадцять дев'ять. Також вже повністю достигший, тут прям це видно. Він вже від шкірочки відлазить. Зараз його також зріжемо. І зріжемо паралельно ще у нас останні дві штучки Примасоль. Я його тримаю завжди до того моменту, поки він не починає відставати від шкірочки. От як він починає відставати від шкірочки, тоді він просто, ну, надзвичайно солодкий, солодющий, можна прям сказати, а не просто солодкий. Тому, друзі, зрізаємо зараз і все це діло будемо вже нарізати. Отже, друзі, розрізав, продегустував і насправді є що сказати. Давайте, мабуть, почнемо з, скажімо так, знизу списку і будемо підніматися по самим яскравим, так сказати, відчуттям. Отже, звичайно ж, самий стандартний, самий класичний смак – це мандарин Томоно. Я з нього зняв шкірочку, тому що шкірочка була трошки підпорчена. От, соковитий, класичний смак. І поряд з ним Калінін п'ять. Тобто вони майже ідентичні. Я знову ж таки повторююсь, мені дуже-дуже сильно здається, що це майже один і той самий сорт. Вони прям по термінам, по всьому-всьому ідентичні. Кількість плодів, щороч, щорічне плодоношення. От, от усе у них майже схоже. І кількість плодів. Два дуже таких дуже родючих мандарина, які варто тримати як мінімум за те, що вони дуже родючі. В будь-яких умовах плодоносять щороку і в гарній кількості. По смаку класичні мандарини. Трошки відчуваються в цьому році перепоночки, проте дуже соковиті і смачненькі. Трошки цікавіше по смаку в цьому році, як на мене, це Сайгон двадцять дев'ять та Мацаяма. Знову ж таки, я не скажу, що тут щось неймовірне. Також класичні мандаринки, дуже соковиті, відстають від шкірочки, чистяться легко. Також відчуваються оці перепоночки, але не суттєво. От вони мені дуже-дуже також по смаку непогані. Також, як ми бачимо, дуже врожайні.
Цікаві сорти, також вони рано достигли. Тому в цілому з групи Уншиу, ну, цікаві сорти. Ех, Xie Shan. Xie Shan і Примасоль. Звичайно ж, вони такі фаворитні сорти. В цьому році, до речі, хочу показати, оце ж я вперше розрізаю на відео Примасоль. Дуже такі крупні сокові мішечки. В цілому чиститься гарно, достигли, соковиті. Будемо жмакати плоди. От. Але в цілому, як завжди, Примасоль у мене один із фаворитних по смаку. Проте в цьому році, мабуть, над Примасолем візьме гору у мене Xie Shan Уншиу. Тому що я завжди от казав, у мене на першому місці це Примасоль, Міягава два нуль. Так от, Xie Shan, оця, дуже крутий мандарин Уншиу, який дуже схожий по смаковим якостям. Такий глибокий букет кисло-солодкого смаку. Ну от надзвичайно він мені подобається. Як альтернатива, коли у мене не плодоносить Міягава два нуль, то Xie Shan оцей повністю його замінює. Але ж кого ми опустили? Ми опустили Планеліну. Планеліну, мандарин, який достиг саме перший, плодам стиглим, яким уже майже три місяці. Ви подивіться, який він соковитий. І він дуже солодкий в цьому році, прям дуже солодкий. І взагалі хочу сказати, що група Уншиу, я там, може, спочатку сказав, що вони там недостатньо класні, але все в порівнянні, тому що є глибина смаку, є от кислиночки, оці всі післясмаки. І от взагалі, якщо взяти в цьому році, група Уншиу надзвичайно смачна. Прям солодка, соковита. І прошу врахувати, друзі, вони перевисіли на дереві майже по три місяці. Це взагалі, ну, це нонсенс, щоб Уншиу перевисів три місяці, і він був в такому шикарнючому стані. Ну, мені дуже подобається. Тому, умовно кажучи, перше місце у нас Xie Shan, друге Примасоль, ділить його з Планеліною в цьому році. От представляєте? Планеліна, яка ніколи у мене не була такою там супер-пупер в моїх дегустаціях, вона в цьому році на рівні з Примасоль. Далі у нас Мацаяма Сайгон двадцять дев'ять і Тамоно та Калінін п'ять. Тому, друзі, ще раз хочу наголосити, який би сорт не був, який би цитрус не був, в домашніх умовах вони завжди будуть на, ну, надзвичайно смачні, максимально соковиті та круті.
Обов'язково вирощуйте домашні цитруси, вирощуйте велике різноманіття сортів для того, щоб їх як мінімум для себе порівнювати, тому що смакові рецептори у всіх різні, у всіх різні вподобання, і комусь щось подобається більше, комусь щось подобається менше. І знову ж таки, від року в рік смакові характеристики сортів можуть змінюватися, бо на все це впливають умови, на це впливає підщепа, на це впливає сезон, добрива. Все впливає на смакові характеристики того чи іншого сорту. Тому не треба там обмежуватися от саме там Примасоль або Планеліна, або те саме Xie Shan Міягава два нуль. Пробуйте усе. Якщо у вас є там вже Томона або Калінін п'ять, або там Кавана Васа, Акіцу, вони також круті сорти. Всі сорти групи Уншиу будуть круті. Просто є дуже між собою схожі. Саме через це поступово моя колекція зменшується, то збільшується і змінюється, тому що я хочу різноманітності. А її насправді дуже багато і хочеться спробувати і виростити все. Тому, друзі, все буде добре, все буде Україна. Вирощуйте, смакуйте. Всім гарного та тихого, вдалого дня.